Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, е, працюю. Друзяки, е, досить така коротенька тема, вирішив її підняти. Е, Дивіться, е, в далекому чотирнадцятому-п'ятнадцятому я приймав участь в антитерористичній операції. Коли повернувся з АТО, дуже багато представників українського народу говорили, що ми вас туди не посилали, що ви туди пішли за кошти, це ваш вибір і все таке інше. Прийшов двадцять другий рік, двадцять третій і вже ось двадцять четвертий. І я вам скажу так, що не так страшні російські воші, як українські гниди, яких в Україні ще є. Зараз я вам покажу типову українську гниду, яка вважає, що за гроші туди пішли я із побратимами, яка вважає, що ми не захищаємо, а мародеримо і все таке інше. Там коротенька переписочка, буквально декілька скріншотів, о, щоб ви зрозуміли думку української гниди. Я скажу так, що їх в Україні багато. Ви ж самі бачили це відео і з ветеринарної клініки, ви бачили оце відео м, цього фітнес-тренера з Одеси, і ще інша купа відео, де українські гниди говорять про те, що ми військові Збройних сил України, територіальної оборони, що ми мародери, що ми, як русня, там крадемо унітази, знімаємо ворота і все таке інше. Тобто зараз покажу вам типову українську гниду. І, можливо, якщо хтось цю гниду впізнає, то повідомте, що його, його пригоди тільки починаються, і вибачатися йому за його слова прийдеться. За кожне сказане слово прийдеться вибачатися. Це по-перше. Е, По-друге, ви знаєте, друзяки, все більш приходжу до думки, що після того, як прийду з війни, прийду з війни, повернусь, дай Бог, живим, здоровим, я звільнуся з патрульної поліції. Я не хочу захищати ухилянтів і їх родини. Я не хочу захищати е, наших чиновників, корупціонерів і їх родини. Я не хочу захищати ось таких українських гнид. Я не хочу служити і захищати ось таким українським Я навіть не знаю, як їх назвати, українським сукам не хочу не служити, не захищати. І коли мої побратими повернуться живими і здоровими з війни і прийдуть до цих всіх гнид запитати, а чому вони не захищали Україну, чому вони під час того, як мої побратими воювали, проливали кров, гинули, брали мільйонні хабарі, чому вони відкуплялися, ухилялися, перепливали через Тису, коли мої побратими зададуть їм питання і будуть вимагати відповіді, я не хочу цим людям служити і захищати. Я не хочу приїжджати і ставати на захист ухилянтів, на захист гнид, на захист корупціонерів. Не хочу ставати на захист тих, хто за цю країну не боровся. Ось і все. Я не бажаю служити і захищати ось цих, вибачаюсь на слові, ось цих сук. Не бажаю і не буду. Тому більш за все, друзяки, що в поліції, в поліції я більше служити не буду, бо, бо то вже є не моє. Думку свою я пояснив. Е, друзяки, а вам я, як завжди, дякую за ваші вподобайки, за вашу підтримку, за ваші поради, за вашу допомогу. Сподіваюсь, разом до перемоги. Слава Україні! Сука, і таких же ж багато, понімаєш, і таких же ж багато. І я маю служити, захищати. Ми маємо з побратимами воювати, поки ці тварини живуть. Поки живуть.